Ось він такий новий зоопарк, Вітаун Зоо. Зараз ми придбаємо квиточки і підемо всередину, подивимося. Під час цього всього йде дощ. Ну, але, ну що, ну дощ то й дощ. Папоротники, красива така яскрава природа. Ну і нашу мандрівку, от ми вже зайшли, починаємо з карти. Хочу спочатку подивитися, куди ж його йти. Ось по карті, фу, вже такий запах уже конями, вже такий відчувається, що ми прийшли в зоопарк. Зараз виберемо шлях, з чого почнемо, і почнемо мандрівочку. Починаємо нашу мандрівочку новим зоопарком саме звідси. Попереджають, що дорога ґрунтова, і нас чекає, ну, багато. Тут написано огрудек діті, тобто тут діти цих тварин, які перебувають у зоопарку, побачимо. Подивіться на оце чудо. Альпака, але вона пострижена. <laughs> Кажуть, вона плюється, хоч би не плюнула. Ні, альпака, я тебе люблю, ти хороша. Але дивіться, яке чудо, <laughs> який прикол. А це шотландські поні. <clears throat> Цікаво, що вони не свіжу траву їдять, а сіно. А чого так? І тут, до речі, написано, що, виявляється, за цими поні, саме за цими доглядають, тобто шефство над ними дитячий садок узяв номер 39, тут вказано, ось бачите, пришкола. Тобто дитячий садочок доглядає за цими прекрасними понями шотландськими. Ну і бачите, що тут є і англійська, німецька, українська мова, переклад. Тобто українці тут можуть почитати про цих всіх твариночок своєю мовою. Ось такі гарненькі поні. Чудові. Це новий зоопарк у Познані.
І вони.
Страуси. Страус. Поверни сюди лічко своє. Ось така територія, і на цій території живуть страуси. Ну, достатньо їм тут так хорошо територія. О, розвернувся. Ну, привіт. Ага. Красавчик, красавчик такий. Пішов, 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 пішов. Такий ловкий страус. Ось такий ще один мешканець цієї загородки. Красавчик, який він великий. Вау. Угу. Це новий зоопарк у Познані. Справді сюди варто прийти, заплатити квиток коштує 55 злотих, якби, ну, не дешево. А ось і страус до нас підходить, до нашої бесіди приєднується, до нашої компанії. <clears throat> Да, гарні тваринки. Ось тут мають в цій загорожі бути ведмеді Вітуся і Борис. І навіть написано, що їх не можна кривдить, цих ведмедів. Ну, те, що й докормлювати не можна, це, ну, догодовувати, годувати, це само собою зрозуміло. Але де вони? Ведмеді, ви де? Ну, от ми прийшли подивитися на ведмедів. І жодного ведмедя, як то кажуть, в принципі, в радіусі я не бачу.
Прикро, прикро. Де ведмеді? Он, просимо bardzo, без не кривдить їх, не докармлювати. Ну так, для того, щоб їх кривдить чи докармлювати, їх спочатку треба побачити. А їх ніде не видно. Мабуть, їх закривдили і загодували. Ведмедів немає, але я вам хоч познімаю їхні, як то кажуть, апартаменти. Ну, все, що ми побачили, це ось ці банери. Ось такий ведмідь, такий ведмідь, такий ведмідь. Ну, все, відвідали ведмедів, називається. Чи може вони десь тут? Ведмеді? Ау, веде. Да, тут для них, звичайно, вони водичка, озерце. Ну, коротше, найбільше ми тут побачили, це ворон. Найбільше. Ну, і сорок. Ні, ворон в основному. Ну, і дятла чули. А ведмеді? Де ви? Ведмеді? Хотілося б вас побачити. Для них тут, звичайно, багато чого, і качельки, і лазалки, але де ж вони? Де вони? Ведмеді? Ви де? Вітуся, Борис, де ви, дорогі? Ну, одного ведмедя таки вдалося побачити. Он він ходить. Ну, вже хорошо. Але в них тут хороша така площа і такий басейн, де вони тут можуть покупатися. Ну, красота. Для них вон дуже така хороша територія. І лежить, відпочиває. Медведик. О, почув, діти кричать, встав. Так.
Czy może tak się tatyanafish było? Tak to ja zobaczył.
Пішов, пішов. То, мабуть, він відкликається, може, то його на ім'я кличе, то він пішов. Ось він.
Oni ją tak wołali, że przyszła.
Угу.
Gienia! No tam pisze.
Ось така вона.
No.
Бо
No bo oni krzyczeli Gienia. I ona przyszła.
Кликали, кликали, і вона прийшла. Таке побачили ми медведика. Деня.
A do góry nie wejdzie, bo tam
<laughs> Міша гризлі. О, така. Такий прикольний міш. Друзі, подивіться на ці очі. Деня! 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 Такі позі. Такі щось сумні ці очі. Очі сумні. Незадоволений, потривожили. Така чудова тваринка. Це Деня в новому зоопарку. Міша.
Побачили ведмідь.
Дуже загадковий павільйон. І тут різні ось такі тваринки, ночні, я так розумію. А ось гляньте. Гляньте, оце це чудо, гляньте, оце це. Таке малюсіньке. Ось таке воно. Якась ночна тваринка. От. І їм роблять ніч. І он там вони стрибають. Такі ночні твариночки. А ось ще якийсь прикольний звірок. Мабуть, ночний. І тут ще й кажани он літають. Не знаю, бачите? Кажани літають. Важко їх, звичайно, побачити, бо вони неугомонні. Ну, тобто ось такий контингентчик тут зібраний. Ой. О, ось, розліталися, це все кажани. Ще у цьому павільйоні кажани в основному. Вампіри літаючі. Ось в таких павільйончиках, бачите? Тут. Але їх, звичайно, важко побачити. А вон вони, вампірчики.
Coś tam jest, coś tam chodzi.
Не знаю, видно, не видно.
Wiem, robak chodzi. No bo to nie jest tak naprawdę ten ptak, tylko to jest gryzoń, nie?
Z gryzą?
Mhm.
On nie lata?
Lata, ale ten gryzoń mają takie błony.
Ось такий це кажанчик.
Nie mają piór, tylko błony mają, wiesz?
Побачили кажана? І це для них роблять таке спеціальне освітлення.
Ale to co tam? Nie wiem, czy jak tam nalano? To ma.
Jak on się trzęsie.
Idzie pić.
On widzi coś?
І він полює, там у нього, так розумію, є якась їжа.
Mi się wydaje, że on nie widzi, słaby ma wzrok, bardziej on się porusza na zasadzie echolokacji, taki radar ma w głowie po prostu, wiesz?
Він полює на неї, шукає цю їжу.
Idzie pić.
A tu jak on się krew?
Patrz, pije. Nie.
To jest krew?
Chyba mi się wydaje, że krew ma do picia, no bo co by miał innego do picia?
Класичні лемури. Такий успокойся. Такі он вони. Може, їм на вулиці холодно сьогодні, що вони позаскакували. Боже, він м'явкає, як кот. Представляєте, він м'явкає, як кот. Лемур. Мяу. Мяу. Мяу, боже, я ніколи не думала, що лемури м'явкають, як коти. Ось така тваринка відпочиває прямо на підвіконні свого павільйону.
Що ти, дружочек?
О, чорно-біла твариночка, ти хто? Ноль реакції, що то не цікаво йому відвідувачі. Він, видно, до них звик. Вухом веде. Ось в цьому здоровенному павільйоні тримаються птахи. Перебувають тут такий прям гарна така місцевість. Але я птахів чую, але не бачу. Де вони тут саме. Але гарно, дивіться, які для цих птахів. Ну, які ось такі птахи. Ось такий має бути птах. Ось такі птахи мають бути тут літати. Для них такий шикарний павільйон і такий прям інтер'єрчик чудовий. А де самі птахи? Важко їх побачити. А вони, власні птахи. Я ніколи не думала, що вони такі величезні. Реально вони великі. Гляньте, красавці. Їм тут, звичайно, і місця мало політати, тут сильно не розлітаєшся.
Ось тут такий ще є цікавий транспорт, яким можна рухатися по зоопарку. А де цей павлін дівся? Уявіть собі, що тут у цій кафешці ходить павлін, ну і їсть об'єдки. Те, що кидають йому туристи, гляньте, хтось не доїв он бутерброда. І павлін, гляньте, поїдає. Звичайний павлін. Он їсть. Смачного тобі, Павліна, Павліша. Чи Павлуша, як тебе назвати, чи обзивати. Хтось кинув шматок булки, ну а він доїдає, прям як пилісос, все під'їдає за туристами. Да-да, я про тебе кажу. Ось такий цікавий експонат, <laughs> мешканець нового зоопарку у Познані. Ось так він собі спокійно тут ходить, бродить. Ось така історія про Павліна Мавліна. Ось таке чудо. Я тут ось зі своїм хвостом, тільки, звісно, хвіст трошки пооблізлий. Ось так він тут ходить. І кажуть, не годуйте тварин. Він сам тут собі находить. Ну йди сюди. Ну, в нас ще нема нічого, ні булки для тебе нема нічого, ну, у вас тут їсти. Але ти тут, по-моєму, і так непогано харчуєшся. Да? Вон його хвостяка. Ходить, я ж кажу, он так легко просто. І все дивиться, хто що зараз, мабуть, піде колядувати у тих туристів. У відвідувачів зараз піде щось випрашувати. Ось так просто ходить і все він під'їдає. Це таке чудо. Такий прикол.